Більшість того, що ти робиш, ти робиш неправильно, не потрібно мені брехати. Потрібно дуже аналізувати те, що ти робиш. І о, нічого майже не змінилося, працювати на одній галері – це моя історія. Ого, боже, яке тупе питання. Привіт! Я нещодавно зрозумів, що я тепер відчуваю себе трошки спокійно. Тобто в мене є всередині ось це... Через те, що я зрозумів, що я ніколи в житті не залишуся без роботи, ніколи в житті не залишуся без грошей та ніколи в житті не залишуся без будь-яких можливостей. Да? Я розумію, що я в будь-якому випадку щось для себе придумаю. Це такий мультидисциплінарний, дуже цікавий досвід, яким я хочу зараз поділитися. Я просто сів, подумав та зрозумів, що насправді п'ять речей формують цей спокій всередині та надають мені ось це відчуття, типу, да? Що типу немає цього постійного страху. Тобто мені не хочеться припиняти працювати, тому що я дуже щасливий від того, чим я займаюся щодня. Але все ж таки, ну ось там гроші і те, що а що там буде далі, що буде через п'ять років, воно час від часу торкає кожного з нас. Да? Ну, тебе також, я впевнений, не потрібно мені брехати. От, тому п'ять речей, якими я хочу поділитися, і, можливо, це надасть якихось думок тобі для роздуму. І якщо ти щось для себе знайдеш із цього, я буду дуже щасливий. Знову ж таки, ні на якого психолога я ніколи не претендую, це просто те, що я шейрю та ділюся своїми думками та своїм досвідом. І насправді перша штука з них – це планування. Тому що ми звикли до того, що коли ти приходиш там на роботу, на якусь співбесіду, то тебе запитують, яким ти себе бачиш через п'ять років. І ти такий, ага, боже, яке тупе питання. І це насправді, блядь, тупе питання, тому що в рамках роботи та в контексті роботи від рекрутера чи ейч ар воно звучить дивно. Тому що зазвичай, ким ти себе бачиш через п'ять років, ми звикли, не знаю, там чути від якихось бізнесменів чи на дуже, в дуже серйозному контексті. Тому що ким ти себе бачиш через п'ять років не відноситься просто того, що ти будеш працювати на одній галері цих п'ять років, да, і відповідати рекрутеру, що да, я буду з вами п'ять років поспіль, просто, будь ласка, дайте мені роботу. Це існує не в цьому контексті, а в цілому, куди ти дійсно рухаєшся. У мене це планування переслідує, напевно, з сімнадцяти чи вісімнадцяти років. Тому що коли я думаю про те, блін, а ким я буду в двадцять п'ять, чи що буде, коли мені буде тридцять, чи що буде, коли мені буде тридцять п'ять, то вже стає якось трошки не по собі. Тому що я такий, ага, якщо я зараз просто буду такий скитатися, нічого не робити, то в тридцять п'ять а, мій капітал буде складати приблизно, там, не знаю, пару тисяч доларів, можливо, в мене буде якась тачка, будуть якісь навички дизайну, і, в принципі, все, я такий існую, живу, потім мені сорок, я такий, о, нічого майже не змінилося, я розумію, що тут вже скоро буде п'ятдесят, ну і ось мене це дуже-дуже сильно заганяє, да? Тому що дійсно, насправді дуже багато всього залежить від капіталу. Ну, я думаю, що ти зі мною згоден, що стрьомно опинитися там в сорок років, типу, без грошей. Ну, типу, що ти такий, а, бляха, в мене вже коліно, сука, болить дуже сильно, чи там щось не так відбувається, а я вже не можу так як я міг їбати раніше. Я думаю, що дуже круто планувати, щонайменше це мій досвід, це моя історія. Тому перший пункт в моєму плані – це планування. Потрібно планувати. Я для себе дуже багато планую. Друге – це копіювання. Тому що навіть коли я починав в дизайні, я дуже багато ігнорував цей пункт. Я навіть читав книжку «Красти як художник», але по факту дуже довго до цього йшов. А по факту потрібно копіювати, тому що все вже до тебе вигадано, все вже є. Не тільки в дизайні, да, паттерни кнопок, тому що ми розуміємо, куди там що потрібно розміщувати, а в цілому все, ну, типу, вигадано. Якщо ти вже бачиш людину успішну у сфері чи з мрією, якої ти хочеш досягти, то потрібно просто розуміти, що вона робить, і дуже багато аналізувати. І це, бляха, не означає, що це буде дуже швидко, чи що це дуже просто. Це не просто. Але вчитися копіювати дуже важливо. І коли ти навчишся копіювати, навчишся аналізувати дуже гарно, то в тебе все буде набагато простіше виходити. Третє – це спілкування. Тому що потрібно спілкуватися, знайомитися. Але дуже важливо те, що спілкування – це також і фільтрація людей, з якими ти спілкуєшся. Я розумію для себе, що я дуже відкрита людина, мені подобається знаходити якихось нових людей, цікавитися їх життям і так далі. Тому що в цьому світі, прикинь, ну тут мільярд різних зон відповідальності, про які ти навіть і приблизно не шариш, навіть не думав ніколи про них. А тут ти можеш поспілкуватися з людиною, щось від неї почути і зрозуміти, що ага, тут я хоча б розумію, до кого мені можна звернутися, щоб щось побачити чи проаналізувати для себе. І так в цілому через певний час ти можеш зрозуміти та зловити себе на думках, що бляха, зараз в мене є Dream Team, просто команда моєї мрії, якщо захочу, я зможу це зібрати, і я можу зробити будь-який проект, тому що десь потрошки, потрошки, потрошки я знаю. Але в мене є моя загальна типу зона експертизи. Четвертий – це, очевидно, що аналіз. Тому що простих цілей недостатньо. Типу, потрібно розуміти, куди ти рухаєшся. Я там вісімнадцять років був дуже амбіційним, як і зараз, да, але нічого для цього не робив. Я такий просто запланував до хуя собі всього, і хай воно там собі існує. <laughs> І коли я просто почав зростати та із досвідом усвідомлювати, що потрібно дуже аналізувати те, що ти робиш, і постійно тримати руку на пульсі, щоб розуміти, я де, то воно стає все набагато простіше. Знову ж таки, твій план, він не буде працювати просто сам по собі. Саме тому, наприклад, я роблю аналіз того, куди я рухаюся кожен понеділок, кожен місяць та кожен рік. Я дуже багато планую. І вісімдесят відсотків цієї роботи, вони просто не потрібні. Ну реально, коли ти аналізуєш, ти такий, бляха, ну я і так все розумію. А, чи воно здається дуже банальним чи простим. Але двадцять відсотків того, що залишається, чувак, ну воно мене дуже сильно рухає. Тому що ось в ці моменти ти такий, ага, я не зря типу це робив, тому що це було дуже важливо. Тому що насправді велика кількість того, що я роблю і що робиш ти, це помилки.
І якщо ці помилки не аналізувати, то ти нікуди не зможеш дійти в кінці. І це нормально. Просто потрібно під це налаштовувати mindset. І тут ми підбираємося до п'ятого пункту. Це постійний рух. Вони між собою, типу, соприкасаються трошки. Більшість того, що ти робиш, ти робиш неправильно. І це нормально, тому що ти не знаєш, як це потрібно робити. І тільки за допомогою цього ти можеш проаналізувати та зрозуміти для себе, як це робити потрібно правильно. Потрібно просто налаштовувати свій mindset на те, що ти повинен шукати задачі, а не рішення. Да? В першу чергу задачі, тому що все життя воно побудоване з якихось маленьких типу челенджів, вони є в тебе постійно, в тебе не буде спокійного життя. Якщо хочеться спокійного життя, то можна йти працювати на якійсь дуже-дуже простій роботі, сидіти в своїй зоні комфорту і так далі. А я навряд чи думаю, що ти такий, тому що ти дивишся мій канал, і я точно не такий. Повинно бути мислення заточене на шлях. У мене мислення заточене на шлях, на те, що я просто йду. Я знаю, що тут буде до просто різних питань, з якими мені потрібно буде розбиратися. І в мене mindset просто такий. Я знаю, що ну воно буде, тому що ну, це єдиний шлях. Я не зможу одразу типу, побачити якусь двері, можливість типу, відкрити її та забрати там гроші для себе умовно. Такого не існує. Не хочу затримуватися та хочу тримати формат. Ось такі мої думки. Будь ласка, якщо в тебе є що додати, чи є якісь питання, чи просто хочеш поговорити зі мною, то пиши коментарі, я дуже часто на них відповідаю. І як завжди, побачимося з тобою на наступному тижні. Па-па!